Нічний шепіт минулого змінив моє життя назавжди. Привіт, мене звати Оксана, мені сорок п'ять років. Я живу у маленькому містечку на березі Дніпра, де життя тече повільно, як річковий струмок, а кожен будинок зберігає свої таємниці. Ця історія почалася в холодну осінню ніч, коли я несподівано опинилася на межі відкриття, здатного зруйнувати моє звичне уявлення про світ і людей, яких я вважала близькими. Усе почалося з того, що ми з чоловіком Іваном тимчасово переїхали до його матері, моєї свекрухи, пані Ганни, у її старий будинок на околиці села Козельщина. Вона жила там сама після смерті чоловіка, і дім завжди був наповнений атмосферою минулих подій, забутих історій і легкого запаху тютюну, що виївся у дерев'яні стіни. Я ніколи не думала, що цей дім колись відкриє мені двері у світ, який я не готова була бачити. Однієї ночі мене розбудив тихий гул. Неначе хтось обережно відкриває старі двері або замок, що давно не використовувався. Було близько другої години, і за вікном важко було розгледіти щось крізь туман, що спускався на землю, немов покривало, що приховує правду. Іван спав поруч, загорнутий у теплу ковдру, а я відчувала, як моє серце починає битися швидше від несподіваного неспокою. Цей звук, який спочатку здавався дрібницею, поступово набував все більш зловісного відтінку, наче хтось чи щось пробуджувалося у темряві. Я тихо підвелася, щоб не розбудити чоловіка, і пішла на веранду. Повітря було холодним і вологим, з легким запахом сирості, що просочувався крізь старі дерев'яні рами. Звуки ночі, шелест листя, крики сови і той самий гул, що тепер здавався ближчим, створювали відчуття, ніби будинок живе своїм власним життям, приховуючи в собі щось невідоме і загадкове. Я стояла, вслуховуючись у тишу, намагаючись зрозуміти, що це за таємниця ховається у темряві старої оселі моєї свекрухи. Світло місяця ледь проникало крізь тонкі штори, відкидаючи на підлогу мерехтливі сріблясті плями, що коливалися, немов живі тіні. Відчуття неспокою поглиблювалося з кожною секундою, і я відчула, як холодок пробігає по спині. Будинок, здавалось, дихав разом зі мною, шепочучи забуті історії, які ніхто більше не хотів чути. Я знала, що ця ніч стане переломною, але не могла відвести погляду від темряви, що оточувала мене з усіх боків. Раптом у коридорі почувся легкий скрип, ніби хтось тихо ступав, намагаючись не видавати себе. Моє серце вистрибнуло з грудей, але я не змогла відступити. Крок за кроком я просувалася до вітальні, де світло з кімнати свекрухи пробивалося під дверима.
Там, у напівтемряві, я побачила її, Ганну Петрівну, яка стояла біля вікна у тонкому шовковому пеньюарі, що майже прозоро облягав її струнку фігуру. Її русе волосся, трішки посивіле, спадало хвилями на плечі, а один локон недбало звисав на ключицю, додаючи їй загадкової привабливості. Світло від ліхтаря на вулиці підкреслювало кожен вигин її тіла, кожну лінію, що говорила про роки, прожиті з гідністю і таємницями. Вона була далека від стереотипу суворої свекрухи, в ній була якась неповторна грація, що змушувала мене відчувати себе одночасно і цікавістю, і тривогою. Вона ніби знала, що я тут, але не поверталася, заглиблена у свої думки, я злегка покашляла, щоб звернути на себе увагу. Вона повільно обернулася, і її очі зустріли мої, темні, глибокі, з іскрою, що виблискувала в напівтемряві. Посмішка, що з'явилася на її обличчі, була не звичайною, а таємничою, ніби вона тримала в собі секрет, який не мала наміру розкривати. «Оксано, що ти робиш так пізно? Сон не йде». Її голос був низьким і хрипким, немов мелодія, що затягує в безодню. Я відчула, як мої щоки починають палахкотіти, але відповіла тихо, почула якийсь звук, подумала, може, щось не так у будинку. Вона тихо засміялася, і цей сміх огорнув кімнату теплою атмосферою, але в ньому була і якась грайлива іронія, що змушувала мене почуватися невпевнено. Вона зробила крок до мене, і я помітила, як вона швидко сховала щось блискуче в складках пеньюара, залишивши мене з безліччю запитань. «Звук, кажеш? Це ж старий будинок, він живе своїм життям, іноді кричить і стогне. Не варто боятися старих стін, Оксано», прошепотіла вона, дивлячись мені прямо в очі з таким виразом, ніби перевіряла, чи готова я слухати правду, яку вона збирається розповісти. Її слова відлунювалися в моїй голові, змішуючись з холодом, що стрімко розливався по тілу. Вона стояла так близько, що я відчувала тепло її дихання, пахощі лаванди, які завжди були її фірмовим ароматом, і легкий відтінок чогось солодкого, майже винного. Свекруха, жінка, яку я знала все життя, раптом відкрилася мені зовсім іншою, загадковою і непередбачуваною. «Ти не боїшся темряви, Оксано?» Її голос став ніжнішим, але в ньому все ще звучала пригода і виклик. Я відчула, як моє серце калатає швидше, і не змогла стримати питання, що довго крутилися в думках, що ти приховуєш? Чому ти не спиш в такі години? Вона злегка посміхнулася, ніколи не знімаючи погляду з моїх очей, і відповіла, іноді те, що ми називаємо таємницями, це просто історії, які бояться світла. Але не всі готові їх почути. Ти готова, Оксано?
Моє тіло напружилося, а розум почав шукати відмовки і пояснення, але щось у її погляді змусило мене залишитися. Я відчула, що ця ніч стане початком чогось, що змінить усе, що я знала про свою родину, про себе і про межі, які я готова переступити. Я чула дивні звуки, наче хтось чи щось намагається пробудитися у темряві, тихо сказала я, намагаючись зібрати думки. Можливо, це просто вітер чи стара будівля, але все одно Іван завжди вважав мене дивною, її очі блищали в темряві, але я не просто свекруха. У мене є свої історії. І щоб їх почути, треба не боятися поглянути за завісу буденності. Вона зробила крок назад і, ніби збираючись з думками, додала: завтра я розкажу тобі більше. Якщо ти справді хочеш знати правду. Я залишилася сама в темряві вітальні, серце все ще калатало, а думки вирували, що саме приховує ця жінка. Чому її слова звучали так, ніби вона тримала ключ від чогось дуже небезпечного? Ця ніч стала початком нового розділу мого життя, розділу, де межа між реальністю і таємницею стирається, і кожен крок веде мене глибше у лабіринт, з якого немає простого виходу. Після тієї ночі я ледве стримувала хвилювання, що переповнювало мене. Весь день я ходила як у тумані, намагаючись зосередитись на звичних справах, але думки все поверталися до тієї загадкової зустрічі зі свекрухою, Ганною Петрівною. Вона завжди була для мене складною жінкою, суворою, але справедливою, і водночас тримала в собі безліч нерозкритих таємниць. Тепер же її образ набув нового відтінку, тепер я відчувала, що за її спокійною посмішкою ховається щось глибше, щось, що не піддається простому поясненню. Вечір сповзав повільно, наповнений тишею старого будинку на околиці Козельщини. Відчуття очікування було майже болісним, немов я стояла на порозі чогось небезпечного і водночас привабливого. Світло лампи у вітальні кидало довгі тіні на стіни, і я не могла позбутися відчуття, що ці тіні ховають у собі більше, ніж просто темряву. Коли годинник показував близько другої години ночі, я почула той самий тихий гул, що й минулої ночі. Він ледь відрізнявся від звуків старого будинку, то був не просто звук, а ритм, ніби хтось намагався зберегти контроль над чимось невідомим і водночас сильним. Серце знову завмерло, і я піднялася з ліжка, щоб піти до кімнати свекрухи. Двері були злегка прочинені, і тепле світло лампи висвітлювало кімнату, наповнену ароматом лаванди і чогось солодкого, майже оп'янюючого. Ганна Петрівна сиділа на краю ліжка, її пеньюар був трохи розстебнутий, оголюючи шию і плечі, виглядала вона одночасно вразливою і загадковою. На обличчі блищав лосьйон, що надавав їй якоїсь особливої недбалості, ніби вона поспішала або була занурена у власні думки. Раптом вона різко обернулася до мене, і її очі заграли холодом і викликом. «Чого прийшла, Оксано?»
Її голос звучав гостро, але з легкою іронією. Я відчула, як мої коліна підкошуються від несподіванки і внутрішнього напруження. Це була не та свекруха, яку я знала, це була інша людина, таємнича і непередбачувана. Я почула звук, ледве вловимо прошепотіла я, відводячи погляд, вона зробила крок до мене, і я відчула, як повітря навколо наповнюється напругою і невидимою силою. Це не просто звук, сказала вона повільно. Це початок чогось, що змінить усе. Ти готова? Її слова проникали в саме серце, змушуючи мене відчути втрату контролю і одночасно непереборне бажання дізнатись більше. Я стояла, немов зачарована, і розуміла, що ця ніч – лише початок великої і небезпечної гри, у якій ставки набагато вищі, ніж я могла собі уявити. Наступні дні минали в невимовному напруженні. Мої думки, мов метелики в клітці, не давали мені спокою ні вдень, ні вночі. Кожен погляд, кожне слово Ганни Петрівни набували подвійного змісту, а її присутність у будинку ставала для мене одночасно привабливою і тривожною. Вона, наче магніт, притягувала мене до себе, змушуючи відчувати себе одночасно і на межі небезпеки, і на порозі відкриття. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за горизонтом, а тіні довгими хвилями розповзалися по стінах, я знову почула той знайомий гул, приглушений, ритмічний, як пульс, що б'ється у грудях. Він манив мене, ніби закликаючи слідувати за ним у глибини загадок, які ховав цей старий будинок. Я не витримала і вирішила піти до кімнати свекрухи. Двері були відчинені, і тепле світло лампи падало на її струнку фігуру, що сиділа на краю ліжка. Пеньюар, який вона вдягнула, був тонким і прозорим, оголюючи ніжні лінії шиї та плечей. Її волосся, розпущене і трохи розпатлене, створювало ефект легкої недбалості, що підкреслювала її природну красу і загадковість. Вона підняла голову і поглянула на мене з таким виразом, що я відчула, як моє серце пропустило удар. «Ти знову прийшла», – тихо сказала вона, – мабуть, не можеш спати. Я кивнула, намагаючись приховати хвилювання. Від її близькості пахло лавандою і чимось солодким, що нагадувало вино. Її голос був гладким і спокусливим, і я відчувала, як кожне її слово вливається в мене, наче наркотик. «Добре», – промовила вона повільно, – «якщо ти справді хочеш знати, я покажу тобі те, що ховаю від усіх. Але будь готова, те, що ти побачиш, змінить усе, у що ти вірила». В ту мить я зрозуміла, що переступила межу, за якою чекає інший світ, світ таємниць, спокус і небезпек. І хоч страх стискав горло, бажання розкрити правду було сильнішим. Ніч тільки починалася, і я була готова йти далі, навіть якщо це означало втратити себе.
Тієї ночі будинок, здавалось, жив власним життям, шепочучи свої загадкові історії крізь тріщини у стінах і скрип дерев'яної підлоги. Я стояла на порозі кімнати Ганни Петрівни, відчуваючи, як холод пробігає по шкірі, а серце б'ється в такт незрозумілому ритму, що лунав зсередини. Вона сиділа на краю ліжка, її погляд був непохитним і водночас сповненим таємниць, які вона нарешті була готова розкрити. Пеньюар, що вона одягла, легкий і прозорий, огортав її тіло так, ніби створене з тіні і світла, підкреслюючи кожен вигин. Волосся спадало на плечі хвилями, а її очі блищали в темряві, мов далекі зорі. Вона підвела руку, і я відчула, як пахощі лаванди і тонкий аромат вина наповнюють повітря, створюючи атмосферу, сповнену невимовної близькості і водночас небезпеки. «Ти прийшла», – прошепотіла вона, – «і тепер неможливо відступити. Те, що я тобі покажу, змінить твоє життя назавжди». Я ковтнула слину, намагаючись стримати тремтіння в голосі. «Я готова», – сказала я, хоча в глибині душі відчувала, що входжу у світ, де правила диктують інші, і кожен крок може бути останнім. Вона повільно підвелася, і кожен її рух був сповнений грації і сили. Ганна Петрівна підійшла до шафи, звідки витягла невеликий дерев'яний ящик, оздоблений складними різьбленнями. Вона поклала його на стіл і відкрила, оголюючи загадковий предмет, який світився м'яким зеленим світлом. «Це ключ до минулого, до того, що ми приховуємо від світу», – сказала вона, дивлячись мені прямо в очі. «Ти готова заглянути у безодню?» Я відчула, як кров приливає до голови, а холод змішується з пекучим бажанням дізнатись правду. Ця ніч стала початком подорожі, яка назавжди змінить моє життя і розкриє таємниці, про які я ніколи не могла й мріяти. І я знала, дорога назад уже закрита. Відчуття, що мене тягне у безодню, ставало дедалі сильнішим. Ключ, який тримала Ганна Петрівна, світився приглушеним зеленим сяйвом, немов живий вогник у темряві, що манив і водночас лякав. Я відчувала, як кожен мій подих стає важчим, а серце здавалося готовим вирватися з грудей. Свекруха повільно відкрила ящик, і в ньому я побачила старі листи, пожовклі фотографії і дивний амулет, на вигляд схожий на кулон із загадковим символом, що нагадував стародавні руни. Вона дістала амулет і поклала мені в долоню, холодний метал відразу підкорив мою шкіру, викликаючи дивне відчуття трепету і страху. «Це спадок наших предків», – тихо сказала вона.
Він тримає в собі силу і прокляття одночасно. Те, що ти збираєшся дізнатися, не для слабких сердець. Але ти вже зробила вибір, і повернення немає. Я дивилася на цей загадковий предмет, відчуваючи, як у моїй свідомості починають плутатися думки. Що це за сила? Які таємниці приховує моя свекруха? І чому саме я стала причетною до цієї загадкової гри? Ганна Петрівна знову подивилася на мене своїми темними, пронизливими очима і сказала: «Завтра ніч відкриє тобі більше, ніж ти могла собі уявити. Приготуйся до правди, яка змінить усе». Вона повільно піднялася, і її тінь, витягнувшись на стінах кімнати, здавалася величезною і гігантською, мов сама темрява, що поглинула мене в свої обійми. Я залишилась одна, тримаючи в руках холодний амулет, і відчувала, що з кожною секундою ця ніч стає дедалі глибшою, темнішою і загадковішою. Моя подорож тільки починалася, і я не знала, чи зможу повернутися назад. Ніч накрила будинок густою темрявою, і кожен звук здавався голосом минулого, що шепотів мені свої таємниці. Я лежала у ліжку, тримаючи холодний амулет у руці. Його металевий дотик був одночасно заспокійливим і тривожним, ніби він живився моїми думками і страхами. Серце калатало, а розум не міг знайти спокою, у голові крутилися питання без відповідей, і я знала, що попереду мене чекає щось більше, ніж просто сімейні таємниці. Раптом я почула тихі кроки у коридорі. Вони були настільки легкими, що можна було подумати, ніби це вітер, що грається з порожніми кімнатами. Але я знала, це вона. Ганна Петрівна. Її присутність була відчутна навіть без слів і рухів, ніби вона була частиною цього будинку, його духом і душею. Двері моєї кімнати відчинилися майже беззвучно, і вона увійшла. Її силует був облямований місячним світлом. Тонкий пеньюар, який вона вдягла, коливався при кожному її кроці, оголюючи лінії її тіла з такою природною грацією, що я відчула, як моє дихання перехоплює хвиля хвилювання і страху. Вона підійшла ближче, і в її очах я прочитала і виклик, і запрошення. «Тепер ти належиш цьому дому так само, як і я», – прошепотіла вона, торкаючись моєї руки. «І те, що починається сьогодні, змінить наші життя назавжди». Її дотик був холодним, але в ньому відчувалася неймовірна сила, що пронизувала мене наскрізь. Я знала, що більше немає шляху назад, і з цим усвідомленням прийшло одночасно і страх, і небачена цікавість. Те, що вона приховувала, було не просто таємницею, це була магія, сила, що живилася минулим і тепер прагнула прорватися у світло. Я відчула, як будинок ніби зітхає разом зі мною, і тіні на стінах стають довшими, наче запрошуючи мене у свій темний лабіринт.
Моя історія тільки починалася, і я була готова пройти цей шлях, незважаючи на те, що він міг привести мене до невідомих і небезпечних меж. Тієї ночі повітря навколо мене наче наповнилося невидимою напругою. Ганна Петрівна стояла поруч, її холодний дотик ще довго пульсував у моїй руці, а присутність наповнювала кімнату загадковою енергією. Її очі горіли непередаваним світлом, одночасно м'яким і владним, наче вона тримала у собі силу цілої епохи. Вона повільно розповідала мені про родинні таємниці, які передавалися з покоління в покоління, про древні ритуали, що зберігалися у тиші цих стін, про силу, що жила у наших кровах і могла змінити долі. Її голос був низьким і заспокійливим, але в кожному слові відчувався прихований сенс, ніби я отримувала ключі до світу, про який раніше навіть не здогадувалася. «Цей амулет – не просто прикраса», – сказала вона, – він містить силу, здатну розкрити двері у минуле і майбутнє. Але ця сила небезпечна. Вона вимагає відваги, мудрості і серця, відкритого до правди. Я слухала, відчуваючи, як кожне її слово проникає глибоко в душу, пробуджуючи давно забуті відчуття і бажання. Свекруха була наче провідник у світ, де реальність перепліталася з містикою, де кожен крок міг стати початком нової історії або ж трагедії. «Ти станеш частиною цього світу, Оксано», – промовила вона, – «і відтепер твоє життя вже не буде колишнім. Але пам'ятай, вибір завжди залишається за тобою». Її слова звучали як обітниця і попередження одночасно. Я відчула, як у мені прокидається сила, яку я ніколи раніше не помічала, і водночас страх перед невідомим, що лежало попереду, коли вона повільно відійшла. Залишивши мене наодинці з моїми думками і амулетом, я зрозуміла, тепер я не просто дружина і донька, я – носійка таємниці, що здатна змінити хід моєї долі. І хоч майбутнє було сповнене невизначеності, я відчула в собі непохитне бажання рухатися вперед, навіть якщо шлях буде тернистим і небезпечним. Наступного вечора, коли небо поступово темніло, а перші зірки починали мерехтіти над хатою, я знову відчула дивне тремтіння у повітрі. Вітер шепотів крізь старі вікна, ніби передавав послання з минулого, а я стояла у коридорі, тримаючи в руках амулет, холодний і важкий, наче камінь, що несе у собі вагу поколінь. Ганна Петрівна запросила мене до своєї кімнати, де світло від настільної лампи створювало теплу, але затишну атмосферу. Вона сиділа у кріслі, одягнена в елегантний темний халат, який підкреслював її струнку фігуру і загадковий вигляд. Волосся було акуратно зібране, а на шиї мерехтів тонкий ланцюжок із таким самим амулетом, що лежав у моїх руках. «Сьогодні ти дізнаєшся більше, ніж будь-коли», – сказала вона, дивлячись мені прямо в очі. «Цей амулет не просто оберіг. Він – ключ до світу, який ховається за межами нашого розуміння.
Вона повільно відкрила старий дерев'яний ящик і витягла звідти кілька аркушів із написаними від руки сторінками. Це записи наших предків, мовила вона, історії, які передавалися від матері до доньки, від покоління до покоління. Вони розкривають правду про те, що ми є не просто звичайною родиною. Я відчула, як серце починає битися швидше, а дихання стає рваним. Свекруха продовжувала, наші предки були хранителями знань, що поєднують світ живих і світ тіней. Амулет допомагає тримати баланс між цими світами, але він також відкриває двері, які не кожен може переступити. Я слухала, ніби у трансі, відчуваючи, як знання, які вона мені передавала, проникають у мою свідомість, розширюючи межі реальності. Ти готова зробити крок у невідоме? Запитала вона, і її погляд був одночасно вимогливим і ніжним. Я глибоко вдихнула і твердо відповіла: так. Я хочу знати правду, навіть якщо вона змінить усе. Вона кивнула, і в її очах з'явилася іскра задоволення. Ця ніч стала початком нового етапу моєї подорожі, подорожі, що вела мене все глибше у світ, де минуле і теперішнє перепліталися у складний танець таємниць і відкриттів. І я знала, відтепер моє життя ніколи не буде таким, як раніше.